З тихої води вечір, з тихої стежки ти, під крило лелече сонце. Треба йти. Скоро ніч. В дорозі не застала б нас. Ми йдемо. Ми босі. Спасся той, хто спас. А як ятір кинув і потяг гори, хмару за краплину упіймав. З кори дуба зроби човник, в нього посади янгола. Вже повня стала до води, міст залізним тросом заскрипів, і все. Ти простоволоса, янгол всіх спасе. Скоро ніч. В дорозі не застала б нас. Йди. Про мене спросять, то скажи: не спас.